Добрий день. Сьогодні 12 травня 2023 року. Перше. Бачу авіакатастрофу з пасажирами. На літаку напис «Аерофлот». Питала у пасажирів, вони сказали, що летять в Дубаї, але впаде не на території РФ, вода. Друге, скоро буде надзвичайне якесь явище, яке дуже злякає всю планету. Почнеться от зароджуватися нове мислення та розуміння життя людини на планеті, розвиток духовної цінності людини над матеріальними. Така катастрофа от, може, в Африці. Україна. В описі є посилання на відео з передбаченням на 2023 рік. Ну, все таки йде. ЗСУ трохи змінюють плани контрнаступу. Основною метою було звільнення Запорізької, Херсонської області, початок от входу на Крим. Тепер з'явилась можливість відкрити ще один напрямок. От я бачу, що хочуть відрізати Донецьку область. Потім в Білорусі. В Білорусі якісь от провокації з Білорусі. В Білорусі вішальник чекає. В червні чекаємо дуже прям сльозних прохань РФ про початок переговорів. Японії та Кореї от скоро помре керівник от в Кореях. Ну, сподіваюся, що красавчик Кім Чен Ын. Странна, дуже дивна ситуація. В Румунії дуже багато військових, от польське військо. Дивляться на Молдову, Угорщину. З України дивляться на Молдову. На польсько-українському кордоні багато зброї. От якесь там таке напруження, але дуже секретне. Я поки не розумію цю ситуацію.